Доброго дня! Ви на каналі ЛОГО СВІТ, і сьогодні казка «Цапова хата». Як жив собі чоловік та жінка, та були у них цап, і баран, і кабан, і півень, і селезень, і гусак, усього потроху. Потім, значить, той чоловік і жінка померли, осталась сама скотина. Поки жили-жили, поки й хату розвалили. Ту, що дід покинув, розвалили, розтягли, і пішло хто куди влучив. І діло йшло до літа. А як стало вже холодно, от тоді вже цап пішов до кабана. «Кабан, брате, давай хату строїть, бо буде зима, так пропадем». А кабан каже: «Я в листя вриюсь, то мені буде тепло, не треба хати». Та й пішов. Тоді він пішов до барана. «Баран, брате, давай хату строїть, бо буде зима, так пропадем». А баран каже: «Я одну шкуру простелю, другою вкриюсь, та й тепло буде, не треба хати». Тоді він пішов до гусака. «Гусак, брате, давай хату строїть, бо зима буде, то пропадем». А гусак каже: «Мені не треба. Я одно крило простелю, іншим укриюсь та й перезимую, не треба». Потім пішов до півня. А він каже: «Я з тієї деревини та на ту літатиму, та й нагріюсь, не треба мені хати». Пішов до селезня. «Селезню, брате, давай хату строїть, бо буде зима, так пропадем». А селезень каже: «Я з тієї криниці та в другу поплаваю, поплаваю, та й буде тепло». Ну, тоді цап походив по всіх, ніхто не хоче, давай сам хату строїть. Построїв хату, поставив піч і живе. Почав жить у хаті, стало холодно, зима, кужелить таке, він сидить же в хаті, а ті гибнуть на дворі. От найперідь приходить кабан. «Ой, — каже, — цапе, брате, пусти в хату, пропаду». А цап каже: «Не хотів хати строїти, а ти пропадай там, не пущу». А кабан каже так: «Все рівно, як ти мене не пустиш, то все рівно буду рить, розтягну усячину, то й ти пропадеш, і я пропаду». Пішов, він одчинив. «Іди лягай під припічком». Вже кабан уклався і лежить під припічком, а сам на печі, коли приходить баран. «Цапе, брате, пусти в хату, пропаду». А цап відповіда: «Не хотів хати строїть, пропадай там». А баран каже: «Як мене не пустиш, то я розженусь та як грюкну в двері, так і виб'ю, і ти пропадеш, і я пропаду. Треба впускати». Упустив. Каже: «Лягай під лавою». Он іде гусак. «Цапе, брате, пусти в хату, пропаду». А цап каже: «Я ж тобі казав, ти не схотів хати строїть, пропадай, мені нема діла, що ти пропадеш». А гусак цей каже: «Ну, то добре, не впускаєш? Я по соломині розтягну всю твою покрівлю, і ти змерзнеш, і я». Одчинив і тому. «Іди сідай на полу». Ось іде селезень: «Так, так, так, цапе, брате, пусти в хату, пропаду». «Пропадай, не хотів строїть хати. Ну, я буду все твоє добро нівечить, і ти пропадеш, і я пропаду». Усі його лякають, волів і пустить.
Ти сідай на лаві. Потім іде півень. Куда, куда, куда? Цап, брате, пусти в хату, пропаду. Е, півнику, пропадай, не хотів хати строїть, політай з дерева на дерево та й нагрійся. А півень каже: Я, як розженусь літать, то усі твої вікна поб'ю, і ти пропадеш, і я пропаду. Ну, пустив і того. Сідай аж на жердині. Значить, зібрались усі, живуть, топлять, все роблять гуртом, а вовки почули, що там багато пожитку. Один і каже: А, братця, знаю м'яса, ну як знаєш, ходім. Пішли туди штук 30, а може й 40 прийшли, погребли дірку під хатою, вліз туди один, так воно як захватили того вовка, кабан попав за вухо, баран як розженеться та б'є з розгону, гусак крилами лупить, ті втрьох б'ють, а селезень сидить та так, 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 а півень сидить на жердинки та кут-куда, кут-куда, бийте, бийте, та й подай сюди. Ті вовка, що били коло хати, й ноги, й плечі, та й повтікали, а того тобто вбили, а самі живуть, хліб жують, столом гроші возять. Оце і казка вся. Ось така цікава невелика казочка. Ви підписуйтесь на наш канал, далі ще цікавих, багато цікавих казок.